Справді, коли воно позамерзало, пішки стало легше перетинати водні перешкоди. Але з іншого боку, ну, по-перше, дуже незручно пересуватися на дистанції понад кілометр два. Ну, просто будемо чесні, коли температура мінус двадцять, навіть якщо ти зовсім-зовсім якут, коли ти у повному спорядженні і ще маєш при цьому маскуватися, цебто маєш триматися якомога ближче до землі. Ну ось, ну ви бачили, певно, ролики з цими пінгвінами. Ось щось подібне і відбувається, але навіть ці пінгвіни, вони помітні. Інша справа, що холодна погода, вона не дуже сприяє використ... активному використанню Б П Л А. Ну, через різні причини, як то через обмерзання лопастей, так і через те, що просто перемерзає саме по собі оптоволокно, тому воно трішечки незручно. Але тим не менш, ну, це грає на користь водночас обом сторонам. З одного боку, росіянам зручніше переходити по льоду, з іншого боку, українці їх все одно бачать, і ми знаємо, куди вони, де вони лізуть, і лізти на довгі дистанції, там якось намагатися прокрастися на, на пузі, там двадцять кілометрів повзти, як вони це робили, наприклад, влітку, зараз зробити фізично неможливо, бо на другому кілометрі ти тим пузом просто примерзнеш.